Що насправді запам'ятовують гості після візиту до вас додому? Дизайн, їжу, серіал на фоні? Ні. Вони пам'ятають ваш спа-басейн. Чому? Бо це не просто басейн, а це вау-ефект, розкіш і турбота про себе, яку видно з першого погляду. Уявіть, вечірка, друзі приходять, а у вас тепла вода, гідромасаж, підсвітка і коктейлі прямо в спа. Усі одразу е, «Вау, це що, у тебе вдома?» І вже фотографують. Спа стає вашою візитною карткою. Це як машина мрії, тільки на задньому дворі. Люди сприймають це як ознаку смаку, рівня життя і вміння кайфувати. Але головне, це не тільки для ефекту. Ви отримуєте здоров'я, антистрес, простір для спілкування з рідними. І все це доступніше, ніж здається. У SpaGalaxy допоможемо підібрати спа-басейн під будь-який простір і стиль. Хочете, щоб про ваш дім говорили ще довго? Обирайте SpaGalaxy, і нехай ваш двір стане новою точкою тяжіння. Підписуйтесь, щоб не прогавити ще більше ідей для ефектного життя.